Ну, Одеса встрітила гарно, а Кацапія в Одесі не дуже. Бачите, який кумар стоїть. Якщо ви приглянетесь, це тяне, тільки що був обстріл Одещини. Одеса зустріла гарно. А миру так і нема. Може, приглянете, який стоїть кумар. То лупануло так, що мене підкинуло. Ну, але то таке, ми звичні люди. А нехай кацапи йдуть до аду. Чуєте, які звуки? Всі, хто там кричить, що не б'ють по цивільним об'єктам. Так ми дібралися до Одеси. Горить, горить після влучання. Воно чує море, чує, ай хочу, скажи, да? Я бачила. Бач, Камара, всі бачать, що тебе нічого не цікавить, окрім моря, то тебе ніхто не боїться. Ну що, спустить тебе, моя дорогуша? А ну стій, стій, кажу. Камара, <laughs> стій! Капець. Вітер в харю, а я шпарю називається. А диви, тут нема входа зараз. Прикинь, куди ми ходили. А я хотіла тебе спустити, представ. А, ні, єсть, воно. Це я тупа, що йдем. Йдем. Зараз. Айда! Камара така, ура! Мама! Ну нарешті, воно горить. Бляха-муха, прямо на самому побережжі. А ну зачекай. Воно. Влучання. Йоперний бляха балет. Диви. А ну дай, подержи камеру, піду гляну.
Так ось отсюда, гля.
Там не буде видно, он диви. Ну що там? Я в шоці. Ну це ж воно і гехнуло. Та потім підійду. Може, там люди, але там багато вже людей. А ну чекай, Камара, чекай, кажу. Дай. Стоять. Давай, вперед. Красота. Воно, воно. І пофіг на все. Море. Гарний запах, да? Ну, давай. Горить, тварюки. Ненавиджу. Ненавиджу. Що робиться? Зараз я покажу вам, що робиться.